Доброго ранку, Україна. <clears throat> Друзі, всі знають, коли почалася війна, але мало в нашій країні людей знають, коли вона закінчиться. І до тієї категорії, що не знають, коли вона закінчиться, відносимося, мабуть, і ми з вами. Але все-таки деякі висновки потрібно і можна робити з того, що відбувається. Скоро президентські вибори в США. Чим це добре чи погано для України? Я думаю, що саме під вибори ми отримаємо ті зразки озброєння, як далекобійні ракети, так і F-16, і дечого багато іншого, що ми не можемо зараз. Ну, популізм, Байдену потрібно вигравати вибори. Війна в Україні якраз допомога братньому народу, який потерпає від зла. Ну і під це все буде. До цього часу прийдеться воювати тим, чим є. Власне виробництво вже мільйони разів за це все говорили. Щось робиться, щось не робиться, але сама структура, це казнокради, які сидять в Міністерстві оборони. З 2014 року мали вже ми стільки видів озброєння поставити на потік, що постійно чогось не хватає. То порохов у нас нету, то ума нету, то украсть надо багато. Тому маємо те, що маємо. І дякувати західним партнерам, що хоча б є те, що є у нас. Хоча і, звичайно, що цього не досить. А відсутність або недостача боєприпасів, ствольної артилерії, мінометів, систем залпового вогню і багато чого іншого, все це компенсується, як не крути, силами піхоти по ітогу. І від того, звичайно, у нас є втрати. Коли буде у нас вся держава і економіка на військових рейках, коли буде моноліт суспільства налаштовано на те, щоб виграти війну, а не як-небудь її закончити, мабуть, у нас тоді і менше жертв, да? І козаків, які загинули на цій війні, і ситуація інша. Зараз маємо те, що маємо, хорошо це чи погано, подобається комусь чи не подобається. Щось десь здвиги позитивні є, десь немає. Зовнішня політика така, як стара шкапа, там за руку той мультяшний персонаж Кулеба її кудись веде, але таке. Зашквар за зашкваром, послами усіх этих, я не знаю, кого там призначають. Прости господи, Венедиктових, там в Болгарію тих еротичних масажок, чи хто там. Зато говорити вже мільйон разів говорили, ну, і толку від того немає.
Скажімо так, ну, моє особисте бачення, що, мабуть, у нас будуть кардинальні зміни уже після перевиборів, якщо народ обере до влади дійсно тих, хто може вести до перемоги країну і цементувати націю, робити з неї моноліт. Але, судячи з того, що я спостерігаю, то мудрий нарід, я так бачу, приведе до влади гірших, чим були оці і перед цим. Де, ну, гіршого біосміття знайти, знайдуть обов'язково. Що, друзі, у нас задача дуже проста. Це все буде в майбутньому. Наразі потрібно боротися з ворогом, який багаточисельний. І щоб там не казали, орда є орда. І поставка боєприпасів у них, і біосміття та двонога сюди женуть. Тому воювати потрібно зараз. Ну, може, не дуже оптимістично, але так як є. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Слава нації!